Роман. Новий бойовик вцілілий, знято на основі одноіменного роману. Про Маркоса Ладрела, колишнього морського котика, бійця підрозділу особливого призначення військово-морських сил США. Тут йдеться про невдалу операцію Червоне крило у червні 2005 року, в ході якої чотирьом морським котикам було поставлено завдання захопити в полон або знищити лідера талібів Ахмада Шаха. В горах Афганістану загін потрапив у засідку. Маркос Ладрел єдиний, кому вдалося вижити. <працювання> було дуже важливо, аби актори вслід затямили. Так потрібно важко тренуватися, важко працювати. Проте це в жодне порівняння не йде з тим, через що насправді доводиться проходити морським котикам, щоб вони могли так сяк зобразити це в кіно. This office compromised. Not killing kids, not feeling it. This is not a vote. We're gonna cut them loose right. and we're going home. Roger that, sir. Водевомені це було важке завдання зробити фільм про Афганістан. Якщо висловлювати ще точніше, це було дуже важко. Проте, звісно, це не має нічого спільного з тим, через що насправді проходять ці хлопці. так. На мою думку, завдання було складне. Віддати належне цим хлопцям. Було нашим першим завданням зробити так, аби їхні родини могли пишатися ними. Ось чого ми прагнули. Я відчував надзвичайну відповідальність за те, щоб вірно розповісти історію цих хлопців. У всіх цих морських ко. Живих і мертвих є родини і друзі, які збиратимуться, щоб переглянути цей фільм. Світова прем'єра фільму запланована на 27 грудня. Right? We're solid. We can be